А, то тут це по кілька Артемівськ? Артемівськ, давайте. Вони, вони там стабілізують просто багато хлопців. І тоді це відправляють далі на Дніпро, на Харків, на Київ, у кого там що це. От. Так, є електро наші прилади. О, дякую.
Зараз наразі ми займаємося тим, що ми з нашого складу, куди привезли гуманітарний вантаж, ми тут сортуємо його і відповідно до потреб відправляємо це на зону АТО.
А ну двоє, двоє. Молодці, взяли двоє. Двоє, двоє. Двоє взяли.
Да. Да, да, є, спасибо. Так, ну що? Так, оце виїжджаємо, це, мабуть. Так. Зараз я злізу.
Так, це теж, теж сюди чи ні?
Ми знаходимося зараз в місті Полтава. І тут вивантажуємо, власне, десять дитячих ліжечок для лікувального центру дітей із захворюваннями центральної нервової системи. То, власне, ми залишаємо на місцевій греко-католицькій парохії, які передадуть у цей центр. Ми з огляду на те, що наша фура досить об'ємна є, ми не заїжджали безпосередньо в місто і залишаємо тут на Україні.
Зараз, звичайно, що в більшості всі ми є зосереджені на тому, щоб допомагати нашим воїнам, нашому суспільству, яке на великій частині українського народу, які постраждали внаслідок військового конфлікту. Але рівно ж з тим ми не, не маємо права забувати і про тих діток, які мають, знаєте, такі особливі потреби.
А тут ви не роздаєте нікому, так, щоб це.
Ну, у нас є такі надійні люди, які ми можемо передати, вони тоді передадуть біженцям чи як.
Давайте ту частину тут ми залишаємо, тоді, а решта то все йде тоді на це. Гаразд. Добре, то тоді беремо ці от мішки.
Велике місто, таке саме Краматорськ.
Ні, ні, ну власне, добре. Добре. Беремо, беремо.
На ту лікарню на себе беремо.
Добренько. Тут є деякі, значить, постільні, ком... постільні комплекти. А, так, бачиш, козак, козак з вусами два дістає.
Наш військовий госпіталь є своєрідним логістичним центром для всіх військових округи. Тобто не тільки нацгвардійці тут обслуговуються, а й воїни Збройних сил, прикордонники, працівники ес бе у, комендатури. У нас створена база від січня місяця всіх ранених, які проходили через місто Артемівськ. База зниклих безвісти. І е, наразі надається стаціонарне та амбулаторне лікування орієнтовно до сорока бійцям щодоби з подальшою евакуацією до Харкова, Дніпропетровська або з поверненням в разі вилікування на бойові позиції.
І ось в даний момент, в даний час, як нам прийшлося важко, зараз бойові дії активізувалися, більше знову поступають ранені, контужені і соматичних хворих достатня кількість, яка є постійно. Прибув гуманітарний груз з величезною допомогою, за що ми мріяли, хотіли бачити у нас, і ми організували, ще відкрили одне відділення, от воно все воно вами, яке називається інтенсивної терапії. Вже маємо перших поранених вчора під час бою і надаємо їм допомогу безпосередньо. І зараз організовуємо їхню евакуацію на гелікоптер, тих крайні тяжких, це буде шість чоловік, чотири лежачих, двоє сидячих, які вчора потерпіли під час обстрілу.
Пан, пан полковник, скажіть, будь ласка, в кількох словах, в чому ще є найгостріша потреба в якомусь обладнанні чи в яких медикаментах? То
Постійно є о, потреба, перша важлива, в нас є вісім виїзних бригад реанімаційних, і, на жаль, лише на двох встановлене обладнання – це дефібрилятори переносні, які ми можемо собі дозволити, кардіомонітори і вентилятори штучного дихання, відсмоктувачі. Потреба і ще би було таких хоча б як мінімум трьох-чотирьох обладнаннях, три-чотири дефібрилятора хоча б ще, як мінімум три.
Дефібр... дефібрилятор?
Три в Ш В Л, кисневого дихання і відсмоктувача. Дуже було, було потрібно. Іменно безпосередньо ті бригади, які являються виїзні і надають невідкладну реанімаційну допомогу важко та середньо хворим з поля бою до стаціонару, до нашого госпіталя, до госпіталя цивільного.
У нас є при церкві тут створений пункт допомоги для переселенців. І ми е, з літа, від часу звільнення Краматорська, займаємося якраз саме переселенцями. Навіть е, боюся назвати точну цифру, скільком людям ми допомогли, там вже за тисячі, справа за тисячі. І пункт продовжує роботу. Кожен день ми маємо від десяти до тридцяти п'яти осіб, які приходять і у нас отримують допомогу, чи то продуктову, чи то на таку в вигляді речей, вжитку повсякденного одежі, взуття і так далі.
Далі еластичні бінти, гіпсові бінти німецькі. Я думаю, це буде су- супер. Супер. Рукавичок нам дають, глюкометри дають. До глюкометрів я вже понаглів трошечки, зразу прошу, щоб паралельно наступним рейсом дали, дали полосок, того що полоски від глюкометра до глюкометра можуть різнитися. От. Все. От. Е- і ще тут, дивлюся, можна канюльок взяти цих бабочок. В- в- бабочок, да. Підуть. Вот. Ну, вроді все.
На даному етапі наша бригада знаходиться на стадії формування, до нас під'їжджають все нові і нові люди. Люди приїжджають з різних куточків України, з різних міст, з різним віком і різним анамнезом хвороби, того що дуже багато хворих людей, дуже багато людей старшого віку, патріоти різних вікових груп, починаючи від вісімнадцяти і закінчуючи шістдесятирічним віком, приходять до нас для того, щоб захищати батьківщину. Допомога, яку ми отримуємо від волонтерів і від держави, корелює приблизно так. вісімдесят відсотків дають волонтери, двадцять відсотків дає держава. Проблема в державній допомозі є в тому, що дуже важко її, по-перше, отримати, потім і, по-друге, дуже велика проблема не тільки в отриманні, а й в тому, щоб її оформити і правильно виписати. Не все дає держава, того, що стандарти застарілі, того, що ліки старі і на грані просроченості, і є багато інших моментів. І ми дуже вдячні тим людям, які не байдужі. Ми вдячні тим, хто нам допомагає не тільки медикаментами, допомагає матеріалами, того, що не все можна замовити держави. Дуже тяжко пояснити чиновникам, що солдат повинен помитися, солдат повинен спати і лежати на нормальному ліжку. Людина, яка все життя провела в офісі, вона не розуміє таких простих моментів. Є дуже важливе питання навіть не стільки в тому, що ми того і того і того потребуємо, скільки в тому, що до нас є увага. І ми розуміємо, що ми тут стоїмо не дарма, і ми комусь потрібні там.